Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які я вже дала відповідь, відмічаю власною вподобайкою. Отож, почнемо з запитання. Ворог застосував авіабомби на Харків. Чи будуть застосовані ще руйнування авіаційними бомбами і в яких містах? Давайте подивимось Харків. Чи буде застосовувати ворог Харків в Харкові авіабомби на початку липня? Хоча ні, давайте візьмемо до кінця червня, це важливо. Дивіться, до кінця червня я не бачу застосування авіабомб на Харків, і також я не бачу таких великих руйнувань, які були, так як ми й говорили, в 20-х числах червня, які були небезпечними для цього міста. Отож, Харків може трошки видихнути. Будемо постійно дивитися і слідкувати за тією інформацією, яку нам кажуть карти. Питання. Ворог знов почав застосовувати зброю, яку не застосовував. ФАБи. Що це означає? Що будуть масовані атаки, ще більш масовані атаки, чи, можливо, ворог накопив зброю? Давайте подивимось, що це означає для України. Справді, ворог очікував і виходить, як копив зброю, накопичував зброю. Зброю, якою можна масово уразити. Четвірка чаш перевернута означає про те, що ворог прекрасно знав про ситуацію, що щоб уразити той же Київ, потрібно значно більше зброї, щоб ПВО не встигало спрацьовувати і можна було досягти цілі. Це дійсно так. Хочу сказати на рахунок того, чи буде ще ворог застосовувати цю зброю, чи накопичив він її. Так, однозначно так. Дивіться, зараз буде дуже активно продовжуватись атаки, атаки міст. Це будуть не наступи, але от початок з 1 по 10 липня бачу дуже велику небезпеку для столиці, саме для столиці. Харків, інші напрямки будемо дивитися трошки згодом. Одеса, що чекає Одеса? Щодня живемо в страху. Так, теж ворог на деякий час стишився в Одесі, але, як казали мої карти, прийшов час і ворог знову почав лютувати. Давайте подивимося, чи страшний для Одеси кінець червня, чи потрібно бути обережними.
У червні ворог найбільшого удару для Одеси уже завдав. Ще раз хочу сказати, що це був своєрідний відволікаючий маневр. Прильоти ще будуть, атаки будуть, та жертв в Одесі я не бачу. Так, тепер перейдемо на більш особисті питання наших підписників. Надихаю на перемогу. Я вам хочу сказати, мої дорогі, що я не тільки надихаю на перемогу, адже я точно уже бачу і знаю, що перемога не тільки за нами, а уже в просторі варіантів, як я і казала, не в одному з своїх ефірів уже з'явився. І нещодавно є два варіанти нашої перемоги. Це буде точно перемога, але є два варіанти розвитку подій. Поки що озвучити вам я його не можу, але хочу заспокоїти, це точно буде перемога. Так, дуже багато коментарів. Дякую вам велике. Тут питання. Маю їхати до внучки, але переживаю, чи зможу перенести дорогу. Їду 4.07. Якщо зможете, дайте мені відповідь до цього часу. Бачите, Ніна, запитує Ніна, 8.01.47. Ніночка, от бачите, ви все-таки дочекалися свого зоряного часу. І, напевно, щоб я вам підтвердила чи опровергла, чи безпечна вам дорога. Дивіться, ваші переживання марні. Адже дорога, ви переживете дорогу, вона пройде у вас дуже легко. І бачите, карта чаші каже про те, що ви мали запитати в мене це запитання, а я серед сотні запитань і коментарів вибрати саме ваше, щоб ви знали, що вам просто необхідно їхати до вашої онуки. Ой, мої хороші, дякую вам за коментарі, дякую, що так ціните мою роботу. Чи мобілізують мого чоловіка, Сергій, 16.12.73. Сергій. Сергій мобілізований точно не буде. Ну, не переживайте, хай спокійно оновлює дані, тому що на фронті я його не бачу. Ах, так від серця відлягло. Дякую всім вам. Так, вітаю Тетяночку від усіх патріотів мого міста, які виїхали в Україну. Дуже просимо вас подивитися місто Лисичанськ Луганської області, яке окуповане вже 2 роки. Чи взагалі звільнять наше місто в цьому або в наступному році? Так, чи звільнять місто Лисичанськ? Давайте ми будемо так заходити, а потім дивитися по термінах. Чи звільнять місто Лисичанськ?
Місто Лисичанськ буде звільнене. Дивіться, в мене є багато сумнівів щодо взагалі Луганської області і кого і коли, тому що це область, в якій будуть звільнення проходити найповільніше. На жаль, дуже багато людей там є зазомбованими ворогом, і вони наче під вірусом. Це, знаєте, як якийсь страшний фільм про зомбі, де вони заразилися цим вірусом і просто зашторені і не бачать очевидного. Тому от Луганщина йде для мене саме найтяжче. Але те, що я бачу, що місто Лисичанськ точно буде звільнене. І, до речі, хочу сказати, буде звільнене одне з найперших міст в Луганщині – це Лисичанськ. Давайте подивимося, через скільки. Але, на жаль, це ще буде не через рік. Я бачу, що місто Лисичанськ звільнять через 1,5 роки. Але найголовніше – це те і та надія, що і не надія, а знання того, що місто дійсно буде звільнене від жорстокого ворога. Так, звертаюсь до вас з проханням. У нашої близької подруги синок не виходить на зв'язок, не виходить також командир. Будь ласка, гляньте, що з хлопцем. Звати Данило, дата народження 9 березня 1995 року. Давайте будемо дивитися, чи живий Данило. Чи живий Данило, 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 чи живий. Так, мені треба перевірити. Так, дивіться, що я бачу, чому я перевіряла. Данило живий. Чому я відчуваю його дуже погану його емоцію, тому що в мене випала карта Паж мечів. Це означає, що Данило або в дуже тяжкому стані, або поранений. Давайте запитаємо так, Данило в полоні? Так, Данило знаходиться в полоні, ще раз кажу, дуже в тяжкому стані. І ще мені чітко йде інформація, із серпня по жовтень місяць рідні дізнаються інформацію, де знаходиться Данило і в якому він стані. Отож, моліться, наберіться терпіння, головне, що я його відчуваю живим. Тож надія є і неабияка.
Подивіться, будь ласка, коли можна буде повертатися людям в Херсон, що буде з містом? Чи буде його відбудовано, чи буде відбудовано міст сіл правого берега Херсонщини, чи буде зруйновано ГЕС? Цікаві питання, давайте глянемо. Коли можна повертатися в Херсон? Ну, наскільки я знаю, люди вже повертаються в Херсон. Так, там ще інколи буває гучно, є ще загроза з лівого берега, але давайте подивимося, коли дійсно безпечно повертатися буде людям в Херсон. Людям в Херсон безпечно буде повертатися, знову кажу, не один раз бачу вже це місто. Жовтень місяць, з жовтня місяця. Так, місто, дивіться, місто, карта сонця, карта миру і туз жезлів каже, що місто буде розцвітати, місто буде розбудовуватися, і Херсон це назавжди, Херсон назавжди лишатиметься містом України. З 10-го, от показує карта зірки, Херсон буде розбудований, це буде мирне, прекрасне місто. Це я вам гарантую. Чи буде відбудовано міст? Міст буде, дивіться, але міст відбудовано буде, на жаль, ще не скоро. Хоча інвестиції в відбудову мосту я бачу. Так як ще не визначено, коли він буде відбудовано, я не можу сказати вам по термінах, чи буде зруйнована ГЕС. Дивіться, ГЕС зруйнована не буде. Неодноразово вже дивилася це питання, і щоразу, коли я його передивляюся, карти Таро мені це підтверджує. Велика подяка за Енергодар. Шкода, що ви не подивилися, яким шляхом відбудеться наше визволення. Мирним чи без смертей та боїв не відбудеться. Давайте подивимось за Енергодар, чи буде визволення Енергодар мирним шляхом. Дивіться, руйнування будуть. Руйнування будуть. На жаль, руйнувань не уникнути. Але дійсно буде дуже багато руйнувань, це буде не мирним шляхом. Але більшість жертв, я дуже багато бачу жертв зі сторони ворога, із тих людей, які все ж таки цього ворога і підтримали. Ось, а до наших людей якось сили будуть дуже, дуже прихильними, і з нашої сторони я не бачу втрат. Тож так, на жаль, це буде не зовсім мирним шляхом, мої хороші, але це точно буде. Так, дуже багато компліментів. Чи виїде мій чоловік з окупації? 14.02.72. Так, не назвали ім'я чоловіка, але давайте подивимося, чи вийде Мій чоловік з окупації. Чи вийде мій чоловік з окупації? Так, вийде протягом півроку. От протягом півроку йому вдасться вийти з окупації. Я не знаю, де він знаходиться в окупації і як його звати, але карти показали дуже чітко. Це означає, що такий варіант розвитку подій уже в його інформаційному полі. Значить, цьому точно бути. Так, дуже багато, дуже-дуже багато. Доля міста Пологи, Запорізька область. Вже дивились неодноразово. Давайте будемо трошки подивитися інші міста. Так. Яка доля міста Бердянськ в окупації? Дуже тяжко. Ви знаєте, я нещодавно дізналась інформацію від людини, яка звернулася до мене за допомогою, що дуже багато все ж таки є наших людей, які живуть у Європі і які думають, що в Бердянську зараз дуже солодко, збираються їхати туди і навіть обмінювати свої паспорти на паспорти ворога, тому що чомусь ворог їм малює, що там просто рай. Дякую вам, мої хороші, що підтверджуєте і кажете, що там жах. Я вам скажу один секрет, який я вже дивилася, але я його ще зараз підтверджу. Бердянськ – це одне взагалі з перших окупованих міст, яке буде звільнене, яке буде звільнене вже найближчим часом. І так, як мені показує, цей час прискорюється. Тобто це буде середина осені, цієї осені. Отож, на наступне літо я точно планую в Бердянськ на Азовське позасмагати на пляжах Бердянська та скупнутися в Азовському морі. Так, подивіться, будь ласка, коли буде проданий дім моєї померлої бабусі. Дивилися вже. Так, уважаемая Татьяна, отвечайте на вопросы, которые касаются плена, пропавших без вести. Так, ну или живой, или мертвый, остальное в личку, никому не интересно, кто там и когда выйдет замуж. Так, я зараз, кто там и когда выйдет замуж, особенно сейчас, в военное время. Понимаю, что не имею права вам давать советы. Хотелось бы больше раскладов на тему, выстоит ли Украина в этой войне, что ждет народ после войны, тема коррупции и тарифов. С уважением, Одесса. Шановні одесити, що я хочу вам сказати? Це мій особистий блог. В мене є також канали, на яких я максимально висвітлюю питання політики і оцих питань, питань війни, також пропавших безвісти. Ось, тому що це важливо. Максимально часу витрачаю. Але повірте мені, я знаю, як вам болить Україна. І дуже багато коментарів я не можу вибирати, сидіти, тратити, гаяти час, не маю на це можливості. Якщо я бачу питання пропавший, зниклий безвісти, живий, мертвий, відповідаю одразу, просто моментально.
Але ну і дійсно є питання, які люди хочуть дізнатися за свою долю. Вони також не мають змоги оплатити, наприклад, консультації, і тому теж важливо, якщо я почну відповідати в особисті, ще тратити свій дорогоцінний час і відповідати в особисті, ну то мого життя вже просто, мені часу на життя вже просто не лишиться. З повагою до міста Одеси, Тетяна Гай. Все правда, все, що я кажу, Татьяна. А вот Аллах Нараджан говорит, что мы не вернемся в свои территории. Я не можу оспорювати будь-які коментарі жодного практика, всіх ціную і всіх поважаю, але час покаже, повернемо чи ні, на то є час. І ми побачимо, хто з практиків був, бачив вірні видіння, а хто був все ж таки на російською мовою ложному путі. Так, Боже, я просто... Так, звертаюся до вас. А ось і про полон. Старший син в полоні, майже 2 роки, нічого не відомо. Артем, 2.01.91, та молодший Іван знаходиться на службі, 5.08.98. Давайте подивимося Артема. Що з Артемом? Одразу. Ой, слухайте, ви на рахунок Артема. Артем дуже скоро повернеться з полону. По-перше, ви якось йому пощастить. Зараз за Артемом дуже велика, дуже стала сила роду. От карта магії. І ось в кінці серпня, показує мені чітко, в кінці серпня ви дізнаєтесь інформацію про Артема. І ви дізнаєтесь, що найближчим часом ви повернетеся. Я знаю точно, що він повернеться і буде вдома. І коли саме це відбудеться, ви дізнаєтесь в серпні місяці. Давайте подивимося вашого Іванка, чи загрожує Івану небезпека на службі. 5.08.98. Чи загрожує? А от ви знаєте, і дивіться, і молодшому вашому сину впала також карта мага і туз чаш. Це означає, що над ним, над вашими синами стоїть дуже могутній захист роду. І яка б небезпека не переслідувала ваших синів, їм вдасться оминути її і повернутися живими та здоровими. І останнє питання на сьогодні. Чи звільнять місто Скадовськ в липні? Дякую. Чи звільнять місто Скадовськ в липні? На жаль, місто Скадовськ в липні звільнене не буде. А ось намагання звільнити його в серпні, в вересні точно будуть. І я хочу сказати, що вони можуть бути точно успішними.
І на цій позитивній ноті я хочу подякувати всім вам за коментарі, за вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал. Стараюсь допомогти всім і кожному. Так, дійсно, на жаль, час не резиновий, але я буду думати, як долучити ще більше майстрів, щоб охопити якомога більше глядачів і допомогти тим, хто цього потребує. До нових зустрічей!